Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Болха. Друзі, продовжуємо кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка в F C двадцять чотири. Приємного перегляду. Сьогодні, нарешті, в нас вже розпочинатиметься одна восьма фіналу Ліги Чемпіонів. Ви бачите, пари нам грати на виїзді. Перша зустріч проти Бенфіки. Ну, а ось е, ця е, частина команд вже зіграли перші зустрічі. Далі в нас матч проти лідеру. На цю мить лідер Атлетік Більбао. Дуже стратегічно важлива зустріч має бути. Ну і далі Спортинг, ну а потім подивимося. Отже, Бенфіка, друзі, чотири з половиною зірка, напад вісімдесят, півзахист ще краще. Е, так, бий-біжи, ви бачите. Є ключовий футболіст навіть. Так, ну що, відвідуємо кон- конференцію.
Okay, guys, we're ready to start taking some questions.
Ми готові, друзі. Отже, Трубін буде грати проти Бенфіки.
Noches a todos desde el Estadio do Benfica. Estamos en Lisboa con muchas ganas de que empiece ya este partido.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу.
Ah, mira, es el olor de Europa.
Всім дякую, друзі, за вашу активність на каналі, за ваші лайкоси, коменти.
Nueva eliminatoria.
Бережіть себе, тримаємось позитивної хвилі. Отже, поїхали. Перший матч одні восьмого фіналу Ліги Чемпіонів.
Suena el pitido inicial.
Бенфіка приймає каталонську Барселону Андрія Ярмоленка.
Bien ahí, protegiendo la pelota.
Нагадую, що це вже буде у нас, як би там не сталося, останній сезон.
La va a poner atrás. Parecía medio gol, pero entraron en escena su re...
Анатолій Трубін зараз рятує каталонців. Вже перший небезпечний момент. Кутовий удар. Ну тут, чесно кажучи, я вже бачив, я відчував, що це буде забитий м'яч, судячи по боротьбі ось на другому поверсі.
Podría haber una mejor forma de empezar el encuentro.
Програли верх. Неприємний старт, друзі. дванадцять хвилин лише зіграли, вже поступаємося у Лісабоні.
Que se centre ese balón.
Ну, звісно, що ще буде матч-відповідь.
Forma de evitar el penalti.
Передача проходить, Райан Гравенберг вперед. Як вирізав зараз нідерландець на Феррана Торреса.
¡Qué bien visto ese pase!
Цьому, якщо дати розігнатися, то швидкість з'являється. Удар по воротах.
Y entra.
М'яч у сітці.
Es
Бенфіка, Барселона один один. Дуже результативна зустріч поки що. п'ятнадцять хвилин, не знаю, як вам, мені це подобається, друзі. Дивіться, як викрутив, тут без шансів взагалі.
Quisiera, pero prefirió armar la pierna con todas sus fuerzas y clavar de la pelota.
Хоча, якщо так стрибати, якщо так руками махати, наугад, мабуть, що.
Recibe Rafinha.
Рафінья з м'ячем. дев'ятнадцята хвилина.
A ver qué inventa Rafinha ahora.
Під удар підлаштувався під свою робочу ногу, голкіпер на місці.
¡Qué parada! Gravenberch.
Гравенберг. Ну, щойно я проговорив десь там в попередніх серіях, що Райан Гравенберг мені не подобається, що він міг би грати краще.
Balón para Rafinha.
Ось одразу віддав асист.
Ahora Graf.
Ну і так, активненько сьогодні, поки що безпомилково.
Frattesi.
Фратезі на Райана Гравенберга, дивіться, кров корпусом, як м'ячик тримає.
Pelota para Ferran Torres.
Знову під, віддає на Феррана Торреса і знову той забиває. Два асисти нідерландця, два забитих м'ячі іспанця.
Hoy mete todo lo que toca y ya lleva dos en...
один два, вже камбек в першому таймі, емоції Андрія Ярмоленка.
Qué momentazo nos ha dejado este entrenador. Pocas veces. Musa.
Андрій Ярмоленко, до речі, також, як і Андрій Шевченко, Миколайович.
Aursnes.
Що той, що той. Дві хвилини вже переграли, реф, мабуть, що згубив свисток.
Enrique Araujo.
Знайшов. Ну, чому зупинка ось так от посеред атаки?
Termina el primer tiempo en el estadio do Benfica.
Тому що, здається, що там, ну, не знаю, мабуть, що був офсайд. Положення поза грою, тому що інакших <clears throat> пояснень особисто я не маю.
Me parece indiscutible que Ferran ha estado enorme en los primeros cuarenta y cinco minutos.
Ферран Торрес тричі пробивав, двічі
Mario.
Parece que de momento él se lo guisa y él se lo come.
влучно. Результативно. Отже, перерва Бенфіка, Барселона один два.
No sé si tiene más ases en la manga, pero tengo ganas de ver un hat-trick.
Бальде далі по флангу. Ферран Торрес отримує по ногах і ще й травму разом з тим може отримати.
Bueno, bueno, bueno. Para mí tiene que ver tarjeta. No sé de qué color.
Та що ж таке нам так не щастить?
Se la ha puesto.
Не, не вистачає ще втратити Феррана Торреса. У нас знову Гаві у лазареті.
Cada año que pasa se me hace más difícil discernir entre un rumor con fundamento y otro inventado.
Жовту суперник отримав, але начебто Ферран Торрес на місці, все нормально.
A la prensa más sensacionalista le interesa.
Може його змінити? Райан Гравенберг! Райан Гравенберг хоче ще забити сьогодні.
Independientemente de si le han echado cuento o no.
Давайте, мабуть, що одразу Клюйверта випустимо, тому що, ну, поки що нема травми, а раптом щось піде не так у Феррана.
Interpone en su camino para llevarse el balón.
Клюйверт. Ух, як красиво, як красиво зараз вийшло.
Puede pasarla y evitar líos.
Технічно, щось я там сам нафінтив, сам не зрозумів, як то вийшло.
Juega Balde.
Алекс Бальде можна віддати на партнера верхом.
Va a tirar, va a tirar. ¡Qué remate! ¡Qué remate!
Жоржіньо Рютер один три на шістдесятій хвилині. Ну там Джастін, як він вписався в гру, як він розпочав цю атаку.
Se lanzó en plancha por ese balón y acaba de marcar un golazo.
Хочеться глянути повтор. Нафінтив, але нам повтор, ну це ж я забув.
¡Brutal!
Nos ponen de nuevo la cara del gol.
FIFA завжди було, що повтор, ну майже як м'яч <laughs> влітає в сітку і все.
Metieron un balón muy inteligente al espacio.
То в ПЕС постійно там е, від самого початку атаки бувають повтори.
El remate
Ну в цьому плюс, звісно ж, продукту Konami.
de alta para hacerse con el balón.
п'ятнадцять хвилин команда ще мають.
Le da un respiro a su equipo.
Бенфіка, Барселона один три. Ну, разом з, з тим, що ж п'ятнадцять хвилин і ще й дев'яносто <clears throat> хвилин, котрі команди зіграють вже в Іспанії.
La filtra con mucho peligro.
Тут чисто, як чисто зараз зіграв наш захисник у підкаті.
Cuidadito el balón parado desde la esquina.
La grada se conforma con un córner y se viene arriba. Saben que aquí pueden meterse en el partido.
Можливо, десь ризиковано, ну, але дуже, дуже надійно, дуже чисто.
Saca el córner con fuerza. Los culés cuentan con un tiro libre.
одинадцятиметровий? Ні, мабуть, що так, фол в атаці. Давайте, друзі, що ще замінку? Ну, Роберт Левандовський тепер у нас, за відсутності Пабло Гаві, я його з резерву перепхнув <laughs> до запасу і, враховуючи те, що він буде завершувати професійну кар'єру, будемо частіше його випускати на футбольне поле.
Toda oportunidad.
Роберт Левандовський щось поплив.
Solo cinco minutos más de tiempo reglamentario.
Відібрав м'яч і зупинився. Ось так от віддає на Конате, той в дотик.
Y prueba un pase al hueco.
Ух, як пробив.
Le pegó Tacuento. Ataca con varias opciones de pase.
Початок зустрічі ми провалили. Ось зараз ще небезпечний момент.
La ve clara y dispara.
Анатолій Трубін на місці.
Buenísimo.
Початок зустрічі провалили, а далі вже, хоча ми в Лісабоні граємо, але вказали господарям, хто справжній господар на зеленій галявинці.
Lanza el córner al centro. Al final queda en nada.
Вже голкіпер Бенфіки був у нашому штрафному майданчику.
Continúa el partido. El centro va hacia la zona de peligro.
Накидання Трубін спокійно забирає м'яч до руки і разом з цим лунає фінальний свисток.
Final, final, final.
Друзі, перемога в першій зустрічі, одній восьмої фіналу Ліги Чемпіонів з Бенфікою, я так гадаю, Проблем не
El Barça se va para casa con la victoria en el bolsillo y jugará con la ventaja a su favor en la vuelta.
Pues menuda exhibición nos han dado hoy, ¿eh?
буде. Ну, якщо до нас в Іспанію не приїде інша Бенфіка.
Han controlado los tiempos a la...
сорок сім п'ятдесят три, шість ударів, дев'ять ударів. Ферран Торрес стає кращим гравцем. Райан Гравенберг на другому місці. Так, ну що, дивіться, Атлетік Більбао п'ятдесят два пункти, в нас п'ятдесят один. Тому, власне, ось в чому і є ось важливість цієї зустрічі. Будемо грати з лідером. Вирішальна, друзі. Битва за лідерство в чемпіонаті. Якщо ми зараз, якщо нам вдасться зайняти першу сходинку, ну там вже буде залежати все від нас. Якщо сьогодні програємо чи в нічию зіграємо, то не лише від нас, а і, власне, від, е, від басків також. Поїхали. Привіт-привіт, всім гарного матчу, друзі. Ну а вам приємного перегляду. Не забувайте протискати лайкос, якщо вам подобається відос.
Se espera un gran espectáculo. El Fútbol Club Barcelona pone la pelota en juego.
Так, фінти на місці, все, Жоржиньо Рютер перевірив техніку. Шлоттербек, Бальде в центр, Райан Гравенберг. Один з героїв попередньої зустрічі, Фратезі, італієць, підлаштувався під удар небезпечно, дуже близько м'ячик пролетів.
Jorginho. Esa va a entrar. Vaya parada acaba de hacer.
Дивіться, як приклався. Тут навіть сейв був, голкіпер врятував.
Otra cosa no.
La tiene Gravenberch.
Гравенберг знову, заграв Гравенберг.
Juega con Moukoko.
Мукоко повертає на Райана.
Recibe Rafinha.
Рафінья, далі Рютер, Мукоко. У, це вже, це вже справжня Барселона Пепа Гвардіоли.
Oportunidad para adelantarse. No. Pierden la ocasión de hacer el primer gol.
Дивіться, як ми тут нахитали, на, нарозкатували.
Venga, venga, que esto se pone bueno. Vamos a ver qué hacen ahora.
Красиво, аби ще Рютер, ну, зліва ж пробивав. Аби ще він під дальню стічку поклав, топчик був би.
Mira cómo se ha lamentado el...
Юсуфа Мукоко, двадцять друга хвилина, нулі на табло.
Atención que Moukoko entra en zona de peligro.
Два лідери зустрічаються, рука, ні, немає руки.
Y se sacan el balón de encima.
Два лідери чемпіонату, Реал вже трішечки за бортом. Ну, хоча ще грати і грати.
Ojito que alguien puede rematar ese córner.
Дуже багато турів попереду.
Esa recuperación tan arriba puede acabar en algo.
Фратезі на фланг Хакімі.
La tiene Hakimi.
Ферран Торрес опинився на правому боці.
La cuelga buscando a su compañero.
Удар, як він красиво накинув.
Parecía medio gol, pero
Рютер, ну, трохи невдало пробив.
Miguel Ángel, todos la veíamos dentro ya. Vaya paradón.
Кутовий удар Шлоттербека, Ніко непогано пробиває.
ese balón ha quedado dividido.
Непогано працює на другому поверсі, голкіпер надійно зіграв.
El saque de esquina acaba en nada.
¿Qué?
Мукоко, назад трохи Гравенберг.
Barcelona lleva unos minutos sin perder la pelota.
Як говориться, зроби крок назад, щоб зробити три вперед.
Están acribillando a sus rivales, que hacen lo que pueden para tratar de mantener pensando.
Яка розрізна передача? Жоржиньо Рютер влучає в ствір воріт.
¡Pero qué vaselina!
Красиво, топчик. Дуже я люблю, дуже смакую такими забитими м'ячами у стилі Ліонеля Месі. Ну, хто як не він найкраще ось володіє такою технікою, таким стилем.
¡Golazo! Arriesgó y le sacó.
Передача топчик, ну і дивіться, як підсік.
Remate ha sido una delicatessen de categoría.
Голкіпер, голкіперу шансів не залишив загалом. нуль один, дуже важливий м'яч. Француз забиває. Так, Баски з м'ячем.
Tiene que Central ahí.
Накидання, тут все, все, все топ. Торес, ну все.
Llegamos al entretiempo con una victoria momentánea de los barcelonistas que han venido a llevarse el partido.
Лунає дзвоник на перерву, ну що, м'яч в роздягальню чи десь близько до того ми забили.
Con esta defensa a prueba de bombas a la que nos tienen acostumbrados, no me extraña que vayan ganando, aunque solo hayamos visto un gol.
Попереду ще найголовніші сорок п'ять хвилин цього протистояння.
Queda toda la segunda parte, pero vamos, creo que el marcador ya no se va a mover.
Засмучені гравці Атлетіка. Ну, а у нас з настроєм має бути все нормально. нуль один.
La manera de ir a por el gol del empate.
Перехоплення. Рютер з м'ячем. Так, а де, хлопці, давайте швидше, швидше вперед. Рафінья. До Рафіньї є претензії, тому що ми вже тридцять два роки.
Frattesi.
Райан Гравенберг удар не влучає в площину воріт.
Se golpeó. Mucha potencia, pero le
Día con jugar. Después de un durísimo camino hasta la semi, uno de los dos equipos tendrá que ver a su rival plantársela.
Красиво зараз передача на Кабраля, це і на Джейма.
Esto puede acabar en gol.
Віддає вихід на побачення. І тут Хакімі, здається, у підкаті захищає наші ворота.
intercepta con clase.
Що, Клюйверта випустимо? О-о. Замість Мукоко Роберта Левандовського. До речі, стосовно Левандовського, я не знаю, чи це якийсь фейк, чи це якийсь прикол, але я в Тіктоці, знаєте, що знайшов?
Lewandowski. La tiene Gravenberch.
Так, зараз передача не проходить.
¡Qué peso se acaba!
Знайшов, що, не знаю, чи правда, чи ні, хто знає, друзі, хто там знає це на історії.
Frattesi. Juega Robert Lewandowski.
Роберт Левандовський є онуком молодшої...
Muy buena intuición.
Ух, як красиво ми! Є онуком молодшої сестри е, Адольфа Гітлера.
Este son dos.
<laughs> Чи це правда? Ну, скоріш за, за все, що то неправда, але ну все може бути. Фіг зна, друзі. Ну, таке ось я побачив вперше. Більш такого не бачив, але не знаю, може, може і правда, може ні. Ділюся з вами просто інформейшеном. Так, ну що, Рутер також давай відпочивай. Бустаманте випустимо. нуль два. Останні хвилини. Ну це вже краще, друзі.
Frattesi.
Вже спокійніше ми себе відчуваємо.
La tiene Rafinha.
Це,
Balón para Lewandowski.
я вам скажу, відчутно, коли от
¡Vamos! ¡Chuta!
володіє м'ячем. Передача Джастін Клюйверт на партнера, на Каріма Конате.
¡Chuta! ¡Sí! ¡Es gol!
нуль три.
Lewandowski.
Ще є момент. На Санчеса проходить пас.
La entrega es buenísima.
Можна спробувати пробити, голкіпер сейвить.
Parada de calidad. Hacen con el balón muy arriba.
А тут же у нас Бустаманте щойно вийшов, аргентинець вже на травмі, не знаю, чи, чи то ушкодження, чи, чи все обійдеться.
Se acabó el tiempo. Buen trabajo hoy del Fútbol Club Barcelona, que ha logrado imponer sus armas y hacerse con la victoria.
Ну, а поки що матч завершено, друзі, ми обігруємо лідера.
Además de ser la mejor defensa de la liga, hoy han demostrado también su capacidad anotadora.
Дуже важлива перемога стратегічно для нас. І виходимо на першу позицію. Барселона є одноосібним лідером іспанської Ла Ліги. сорок один на... Ми виграли володіння, Жоржіньо кращий. Всі задоволені, подивіться, з настроєм все топ. Так, ну що, півфінал Кубку, друзі, матч відповідь. Перша зустріч завершилася, я навіть не, не пригадую, з яким там рахунком. Ну, ми розірвали свого суперника. Зараз, не знаю, якщо один-два заб'ємо, там, чи фіг знає, як воно піде, можемо ротацію задіяти. То, може, і не дограємо до кінця цей матч, якщо не буде вже в тому сенсу.
Так, хто у нас ще? Сарагоса у нас на банці постійно. Та, чесно кажучи, мені вже пофігу, хто там ображається, не ображається. Я навіть вирізаю, я вам не показую там спілкування з тренером деяких футболістів, а то відбувається постійно. Комусь зарплатню підвищити, там, комусь е, ще щось покращити, когось частіше випускати. Ну, я вже граю так, як нам потрібно на результат, тому що це останній сезон, нагадую, цієї кар'єри. Let's go!
Protagonista de este partido es este chico.
П'ять голів в трьох останніх матчах.
Se ha hinchado a meter goles en los...
Жоржіньо Рютер. Просто один з кращих. Ну він і... І де він там ще з нами грав? І у Динамо також.
¡Qué control del balón!
Був не один, а взагалі кращий.
No puede quitárselo.
Ах, який удар зараз небезпечно.
¡Parece clara! Cuidado con ese balón tras el rechace. ¡Qué bien trabaja este equipo la presión alta!
Тисне суперник одразу. Варан, друзі. Чи то, то, мабуть, що якийсь інший Варан.
¡Ojo, cuidado! Esa parada de Ter Stegen ha sido un escándalo.
Ну, врятував зараз нас голкіпер.
Para quitarse el sombrero, cómo protege el balón.
Одразу, от щойно задієш якусь мінімальну навіть ротацію, одразу проблеми зіграності немає.
¡Penalti! No ha dudado, lo tenía clarísimo.
Денис Попов тут ще і заробив у лапках одинадцятиметровий в бік наших воріт. Ну що, Марк Андре тер Штеген тягне чи не тягне, скоріш за все, м'ячик просто так, в стійку влучив.
Y pega en la madera.
Це вже був шанс для Спортингу. Левандовський на Рютера.
Jorginho.
Є забігання флангом, але повертаю на поляка, той красиво підробив собі м'ячик,
Lewandowski.
Como si pudiera adivinar el futuro.
пробив. Ну ось, власне, з другого поверху і Роберт Левандовський забиває свій м'яч.
De Lewandowski, que marca el primero del partido y pone a su equipo por delante.
нуль один сьогодні, і загалом це що? нуль чотири, так?
Lewandowski ha superado con maestría al portero con un gran remate de cabeza.
Frattesi.
нуль п'ять навіть. нуль п'ять, друзі. Перший матч ми виграли з рахунком чотири нуль, ну а зараз вже нуль один, знову ми з м'ячем.
La tiene Hakimi.
Хакімі розвернувся на Рютера, той, <laughs> тому дозволили розвернутися, підлаштуватися під робочу ногу.
Puede disparar.
Не знаю, можемо, нема сенсу вже догравати, давайте переходити до результату, до кінця. два чотири, друзі, загалом два вісім. Так, ну що, Жирона, на жаль, вилітає, знову з басками будемо грати. Бельгійці запрошують очолити збірну. А що ж з Україною? Наш <clears throat> тренер має громадянство України, а за скільки сезонів жодного запрошення не отримав. Якийсь збій в грі. Матч проти Севільї, друзі, котра на п'ятій позиції, також недалеко. Ми перші, як ви вже зрозуміли, стандартний стиль Севілья має, поспілкувалися з пресою. Все норм. У нас Хакімі, мабуть, що перебір е, за жовтими картками чи червоними. Я, не, я ж, чесно кажучи, я не пригадую, щоб він отримав червону картку. <clears throat> Пряму, фіг зна. Може, я щось забув? Ну, поїхали. Барселона-Севілья.
Está haciendo un temporadón. Por ahora está rebasando las expectativas.
Давіде Фратезі можна на Рафіню віддати, не було положення поза грою.
¡Ojo que puede marcar!
Під ліву робочу ногу м'яч в сітці. Барса летить, друзі. Ну, не знаю, мені дуже так приємно грати зараз за нашу Барселону.
El Sevilla tiene ley de la ventaja.
Зігралися хлопці максимально, максимально.
No les dejan ni respirar.
Ви бачите, що відбувається. Трубін нас рятує.
Parada magistral.
Майже ну, в кожній серії ми по цілу купу м'ячів відвантажимо у сітки воріт наших суперників.
Centro que busca remate. Aleja el esférico.
Тут нам зараз, можна сказати, пощастило. Севілля знову з м'ячем хитнув, але ми не повелися на такі от маневри.
La ilusión queda en nada.
Передача далі. Рютер.
Campo abierto y puede ser una jugada de gol.
Можна на фланг віддати, встигне, встигає на Торреса. Ферран Торрес.
Va de cabeza hacia la portería.
Ферран Торрес, є можливість підлаштуватися під праву робочу ногу, це вже два нуль.
Y va para adentro.
Якщо так піде далі, то ми з Севілією не будемо догравати. Нам головне, знаєте, що відірватися там хоча б мінімум на чотири очки від, від Баски.
Busca el hueco para hacer daño. O a esa oportunidad.
Удар ще третій за та що, полетіло все, Барса летить і нас не спинити. Якщо відірвемося від переслідувача, від другої сходинки, то може вже буде можливість і пропускати там якісь нецікаві матчі.
Moukoko. Pase filtrado prometedor.
Рафінья. Рафінья можна віддати на партнера, начебто вибіг, а потім сховався.
Solo añaden un minuto. Intercepta el balón y acaba con el peligro. En el terreno de juego.
А ось і заміна перша. Наприкінці першого тайму вже тренер Севільї вимушений вносити якусь, якийсь креатив, щось змінювати.
Buen centro tenso al corazón del área. En vez de replegarse, han defendido desde arriba.
Денис Попов. Не проходить передача, але він залишається з м'ячем.
Recibe Moukoko.
Мукоко.
Ha cubierto bien el espacio. Es penalti.
Простріл блокується за допомогою руки.
Lo han pitado. Nos vamos a los once metros.
Це, друзі, одинадцятиметрове. Давайте вже чудити так чудити. Анатолій Трубін під дванадцятим номером підходить до позначки, пробиває.
Penalti para dejar esto cuatro a cero.
Ну, кому ж не забувати голкіперу, як голкіперу.
Penalti bien ejecutado y para adentro.
<laughs> Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Голкіпер голкіпера має відчувати і без проблем обіграти.
Decidió no lanzarse porque tiraba al centro y menuda cara se le ha quedado viendo cómo se...
Хоча все може статися. Все, симулюємо до кінця. чотири один. Далі в нас що? У нас Ейбар. Е- домашня зустріч. Через два на третій матч відповідь проти Бенфіки. Депортіво Алавес знову через два на третій. Ось тут, мабуть, що хлопці трохи втомляться. Алмерія у нас. Ну і отже квітень двадцять дев'ятого року. Фінал, власне, Кубку Іспанії проти Атлетік Більбао. Тут ще три матчі чемпіонату залишаються. Жирона, Атлетіко. Ну і в травні один, два, три, чотири, п'ять. І, власне, ну так, ще турів чимало. Треба, треба грати, треба обережненько. Ну а зараз відрив п'ять очок, можемо пропустити один матчик. два один, перемога. Ну, мабуть, що все на сьогодні, друзі. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, тримайтесь позитивної хвилі. Всім пока.